Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Крах найбільшої імперії двадцятого століття. Найсміливіші хочуть прорватися в кабіну пілота і схопити Горбачова. Сухий закон, перебудова та Чорнобиль. Ми зібрали унікальні свідчення і вперше розкажемо, що ж насправді погубило СРСР.
Катастрофа імперії була вже неминуча.
Та яку роль у зникненні країни Совєтів зіграла Україна. восьме грудня дев'яносто першого року, Біловезька пуща. Одним розчерком пера троє лідерів Російської, Української та Білоруської республік забивають цвях домовину Радянського Союзу. Фактично, такої країни більше не існує. За два тижні Горбачов складає з себе президентські повноваження. Що ж сталося насправді? Чому імперія розвалилася? На той час Радянський Союз все більше нагадує ось такий іржавий та застарілий літак. Управління цією машиною довірили молодому та перспективному Михайлу Горбачову. Та, схоже, цей політ із самого початку приречений стати останнім. Не встигає новий генсек взяти до рук штурвал, як розпочинає антиалкогольну кампанію. Михайло Горбачов, який до чарки не прикладався, на відміну від попередників, вирішив, що й народу буде краще без хмільних напоїв, і дає бій пияцтву.
Выпить и закусить, что ли? Или закусить и выпить? Нет. Я до такого не опущусь.
В країні, де пив кожен третій, нововведення викликає вибуховий ефект. Черги за оковитою кілометрові, злітають і ціни на алкоголь. Новий капітан шокує пасажирів лайнеру, заборонивши розносити в салоні алкогольні напої. В країні оголошується сухий закон. Люди роздратовані тим, що їх не годують, а тут ще й на святе для радянської людини зазіхнули. Вибачте, принесіть мені склянку мінеральної води. Тоді Горбачов не врахував особливості національного коду. Забрати пляшку від радянської людини можна, а от радянську людину від пляшки – ніколи. Зараз Андрій Задорожний – відомий бізнесмен та ресторатор. А у часи сухого закону на собі відчув, що таке алкогольне ембарго, бо ж заробляв на оковитій.
Я в это время как раз работал э, в баре э, барменом, и ко мне в бар приходил человек, например, и говорил: э, э, мне, пожалуйста, крепкий чай. И у меня были такие наборы, такой кофейник с таким дзёбиком, вот, и э, как раз туда помещалось пол-литра. Я открывал, наливал в кофейник бутылку водки, поднос, кофейник и три чашки на блюдечках.
Непопулярні методи компартії одразу знаходять місце в народній творчості. Горбачова нарікають мінеральним секретарем і не тільки.
Народ дуже швидко зреагував і з'явилися оці жарти, що Горбачов є українським лимонадним Джо в протистоянні з, з Америкою.
Пляшка пшеничної сорокаградусної у вісімдесяті перетворюється на валюту. Через дефіцит алкоголю процвітає самогоноваріння. Першим з магазинів зникає цукор, потім карамельки, сік і навіть томатна паста. Усе це самогонщиками пускається в хід. Рукавичка, яку натягували на пляшку, щоб відслідкувати процес бродіння, у народі називають «Привіт Горбачову». Сухий закон привів країну до економічного похмілля.
Горілчана монополія, вона давала один з найбільших прибутків Радянському Союзові, і її знищення зупинило колооберт грошей, і почалися алкогольні бунти.
Та не лише сухий закон став початком кінця. Хоч партійна верхівка й звітувала про успіхи в народному господарстві, але всі розуміли, економіка Радянського Союзу тріщить по швах. Так жити більше не можна, заявив тоді Горбачов і оголосив курс на перебудову.
А что такое перестройка? Что такое перестройка? Свое дело делать честно.
Спочатку була кадрова перебудова, Горбачов на третину оновив політбюро, потім зміни економічні. Планову економіку спробували перевести на ринкові рейки. Разом з перебудовою з'являється і гласність. Те, про що шепотіли тільки на кухнях, раптом почало показувати радянське телебачення.
Программа под названием «Взгляд».
Журналісти все менше боялися говорити правду. Критикувати почали афганську війну, яка стала чи не найбільшим провалом СРСР на міжнародній арені.
Війна в Афганістані, яка підкосила економіку, і не треба не забувати, вона підкосила і морально-психологічний стан. Армія де-факто програла.
У квітні вісімдесят шостого Радянський Союз сколихнула не менш страшна трагедія. Найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській атомній станції. Попри гласність, її довгий час приховували, як і масштаб наслідків. Це був удар по іміджу атомної країни. Ліквідація аварії витягує колосальні гроші з казни. Ще страшнішими були наслідки для звичайних людей.
Радянський лайнер стоїть, але його вже помітно трясе від політично-економічної турбулентності. А тут ще й пальне майже на нулі. Усе через рекордне падіння цін на нафту.
Коли до влади прийшов Рейган, він зібрав таємний кабінет, де розроблялися питання протистояння Радянського Союзу. І були послані спеціальні його представники в Саудівську Аравію, в Кувейт, в Катар, де було домовлено. І після спеціальної акції С Ш А вони впали до тринадцяти відсотків. Це шалене падіння цін на нафту практично і знецінили.
Це стало нищівним ударом для Радянського Союзу, бо ж чорне золото для нього було головним джерелом валютних надходжень, необхідних для виплат по імпорту. А головним товаром з-за кордону тоді були продовольчі товари. Почався дефіцит.
Полиці заставлялися сіллю практично, щоб вони не були порожніми.
Символом того часу стають величезні черги. В дефіциті були не лише ковбаса, сіль чи мило, а майже все. Музичний продюсер Володимир Бебешко із жахом згадує той час, бо ж банально прогодуватися тоді було справою непростою.
Що таке вставати пів сьомої ранку, йти в гастроном, страшна черга, і всі стояли для того, щоб купити пачку масла. І коли підходиш, і на тобі воно закінчується. Розумієте?
Що таке життя без дефіциту, майбутній шоумен зрозуміє лише коли з Радянського Союзу втече до С Ш А.
Я приїхав і попав в супермаркет американський, я зайшов, то був шок. Я думаю, боже, де я живу? Та вони то ми їли та як дурні, розумієте, ми пили ті всі соки з ананасові, банани, то все.
Слово «блат» надовго входить у радянський лексикон. Дістати з-під поли дефіцитні товари можна було лише маючи зв'язки.
Были крутые очень столы заказов, столы заказов для обслуживания инвалидов войны, ветеранов войны, для обслуживания политноменклатуры различной. Там была там любая колбаса, любые консервы, там, любая селедка, ну, икра.
Вже в кінці вісімдесятих перебудова приносить в народ ще одне слово – кооперативи та приватний бізнес. Людям дозволять торгувати на ринках, які стають центром життя для цілої країни. Купи-продай – головні слова того часу.
Пошло так называемое кооперативное движение, появилось такой протобизнес, то есть появились челноки, которые возили в этих клетчатых сумках турецкие джинсы и польские футболки. Появляется, ну, зачатки рынка, как мы его знаем.
Та разом із ринками з'являється і перший рекет.
Хлопці в кожаних куртках, штанах Адідас, які приходять і кажуть, так, ти під нами, половину нам платиш доходів своїх. А ні, ну, прийдуть інші хлопці і буде ще гірше.
У дев'яностому Горбачов стає першим і останнім президентом С Р С Р. Перебудова подарувала радянським народам запах свободи. Запускається ланцюгова реакція. Країни соцтабору по черзі оголошують про суверенітет. Совок починає тріщати.
Наивности Горбачева, который хотел сделать социализм с человеческим лицом, а получилось, что как только винтики Ослабили, оно все и посыпалось.
Аби утримати ситуацію, новоспечений президент хоче підписати новий союзний договір. сімнадцятого березня дев'яносто першого року проходить всесоюзний референдум, де поставили одне запитання: чи вважаєте ви за необхідне збереження ес ер ес ер? Тоді сімдесят відсотків людей скажуть «так».
Тобто план був такий, що під виглядом незалежності, співдружності незалежних держав Радянський Союз буде збережений, і це буде передишкою для, так би мовити, реваншу радянських сил, тобто Радянського Союзу.
Втім, усе пішло не за сценарієм. Наприкінці польоту пасажири остаточно засумнівалися у здібностях капітана літака. На лайнері спалахує бунт. Найсміливіші хочуть прорватися в кабіну пілота і схопити Горбачова. Та врешті на бунт очікує провал. Усе починається з балету «Лебедине озеро». Його транслюють з усіх телеекранів. Так ознаменувався початок серпневого путчу, який організовує Державний комітет з надзвичайного стану, російською ге ка че пе. Горбачова силоміць закривають на держдачі у кримському Форосі.
У меня родители были в Крыму, в Форосе в это время. Я звоню родителям, а связи нету с Форосом. Вообще. Ну, то есть совсем.
На Москву ж йдуть танки. В країні повне нерозуміння, що ж відбувається.
Я помню, когда вот это вот Лебединое озеро, когда вот эта тишина, когда нет машин на улице. Я стоял на Воздухофлотском проспекте, и мы не понимали, что делать. Мы готовились к, к осаде, мы готовились к обороне, мы не понимали, кто на нас будет нападать. Но мы понимали, что сейчас будут какие-то изменения, какие-то перемены.
Та спроба перевороту швидко провалюється. Розпад ес ер ес ер вже неминучий.
Такі операції готуються дуже довго, розраховуються похвилинно, по місцям. Тобто це досить тривалий важкий процес. Ге Ка Че Пе – це була повністю імпровізація.
Після путчу двадцять четвертого серпня Україна ухвалює акт проголошення незалежності. Одна з трьох країн-засновниць ес ер ес ер йде з Союзу безповоротно. Без неї радянська держава просто не могла встояти. Та це не був кінець. Формально ес ер ес ер ще існуватиме. Лише першого грудня дев'яносто першого на черговому референдумі українці проголосували за незалежність. За свій голос віддали дев'яносто відсотків людей. Вже двадцять п'ятого грудня Горбачов складає з себе повноваження президента ес ер ес ер.
Я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР.
Радянський Союз остаточно припиняє своє існування. Далі з такою кількістю несправностей радянський лайнер більше не міг летіти. Екстрена посадка обійшлася майже без жертв, але більше в повітря він так і не підніметься. Олександр Мельников, «Факти тижня».